Цієї ночі окупанти обстріляли населені пункти Куп'янського району Харківщини.
Минулої ночі близько опівночі внаслідок обстрілу села Кіндрашівка Куп'янського району зазнали поранення сорокаоднорічний цивільний чоловік та тридцятидев'ятирічна жінка. Опівночі ворог завдав удару по місту Куп'янськ керованою авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено будівлю міськради. О пів на восьму ранку ворог знову обстріляв Куп'янськ. Пошкоджено будинок. На цю хвилину інформація про постраждалих не надходила.
Протягом минулої доби росіяни масово з використанням керованих авіабомб та іншого озброєння обстрілювали населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем були Куп'янськ, Петропавлівка, Першотравневе, Чернещина, Подоли, Дворічна, Масютівка та інші населені пункти. Пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди, сталися пожежі.
Рятувальники звітують, ворог спричинив три пожежі своїми обстрілами у населених пунктах регіону.
О пів на тринадцяту внаслідок чергового обстрілу з боку окупантів виникла пожежа у прифронтовому селі Петропавлівка Куп'янського району. Цього разу зайнявся приватний житловий будинок. До місця події виїхали рятувальники. На час їх прибуття площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Під постійною загрозою повторних обстрілів вогнеборці локалізували вогонь о дванадцятій п'ятдесят та ліквідували його остаточно о тринадцятій десять. Жертв та постраждалих немає. О чотирнадцятій сорок рятувальники виїхали на гасіння пожежі до села Першотравневе Борівської громади, щойно обстріляного з артилерії. Снаряд влучив у приватний будинок, який горів на площі п'ятдесят шість квадратних метрів. Відділення з шести рятувальників на одній автоцистерні змогли ліквідувати цю пожежу о п'ятнадцятій сорок. Жертв та постраждалих немає. Нарешті о пів на двадцяту надійшла інформація про те, що в результаті масованого обстрілу села Чернещина тієї ж Борівської громади зайнявся приватний будинок та господарча споруда. Однак через те, що ворог не припиняв завдавати артилерійських ударів, дістатися місця пожежі рятувальникам було неможливо. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили атаки ворога в районах Синьківки та Іванівки. Окупанти зазнали втрат. Марія Соловйова, Єгор Мікенін, Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти дронами атакували Рівненську область. За даними голови ОВА, зруйновано нафтобазу. На місці події працюють сорок п'ять рятувальників, чотирнадцять одиниць техніки. Задіяний пожежний потяг. Жертв немає. Атакували безпілотниками і столицю. За даними ОВА, фактів влучання не зафіксовано. Постраждалі відсутні. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі було знищено сім Б П Л А типу «Шахед». Війська Р Ф вночі вдарили по Нікопольському району Дніпропетровської області. За інформацією голови ОВА, пошкоджені шість приватних будинків, гараж та авто. Побитий газопровід. Люди не постраждали. Атакували також Херсонську та Харківську області. Є поранені та загиблі. У Куп'янському районі Харківщини можуть оголосити обов'язкову евакуацію населення. У Запоріжжі зросла кількість жертв та постраждалих внаслідок вчорашнього удару. За інформацією голови ОВА, вже відомо про трьох загиблих та дев'ятьох травмованих. Серед них одинадцятимісячна дитина. Російський снаряд забрав життя сорокатрирічного чоловіка та молодих жінок дев'ятнадцяти та двадцяти одного року. В результаті удару зруйновано будівлю церкви, пошкоджено житлові будинки та магазини. Українські бійці просуваються на двох ділянках фронту. За даними Генштабу, Зе Ес У мали частковий успіх у напрямку Урожайного та поблизу нещодавно звільненого Старомайорського на Донеччині. Також наші воїни атакують південніше Бахмута, але окупанти намагаються відновити позиції на околицях Кліщіївки. Захисники не дали ворогу просунутися біля Авдіївки, Побєди та Новомихайлівки у Донецькій області, а також Куп'янському та Лиманському напрямках. Американський президент Джо Байден подасть до Конгресу США запит на додаткове фінансування для України. Про це повідомило видання «Політіко». Очікується, що адміністрація Байдена оприлюднить свій запит на мільярди доларів додаткового фінансування. Кошти підуть, зокрема, на зброю та іншу військову допомогу Україні. Укренерго просить ощадливо споживати електроенергію, особливо у період пікових навантажень з шістнадцятої до двадцять третьої години. Рекомендовано кондиціонер замінити на більш економний вентилятор, вимикати потужні електроприлади або користуватися ними по черзі, переносити користування на ранкові або нічні години доби тих приладів, де це можливо. Пралка, посудомийка, бойлер. Вимикати світло, коли воно не потрібно.
Чи є можливість запровадити в Харкові офлайн навчання, яке воно комбіноване навчання, хто нестиме відповідальність за дітей, які навчаються наживо, і чи є у Харкові можливість організувати навчальний процес у безпечних укриттях? Щоб роз'яснити детально всі ці моменти, харківський міський голова і продовжує серію зустрічей з батьками школярів та освітянами міста. Цього разу спілкувався з батьківською спільнотою Новобаварського району. Наголошує, кожна позиція і думка батьків дуже важлива для того, щоб перед новим навчальним роком ухвалити виважене рішення, головним пріоритетом якого буде безпека діток.
Хотілося б, щоб це була школа, тому що рік онлайн – це Ну, на знання впливає. І не кожна дитина має, ну, має змогу сісти там і самостійно навчатися, тому що то світла, то чогось немає. Ну, один рік онлайн – це, ну, непросто. Ще один рік. Ми розуміємо, що безпека, але я прийшла от послухати, якщо це в школі буде, то як це буде відбуватися, щоб прийняти якесь рішення. Ми перейшли до шостого класу. Дуже складно, тому що четвертий клас ми, ну, як би то не завершили, був так один вчитель, тут ми перейшли інші вчителі, всі різні, дітей не знають, ну, ну важко. І дитині важко, і нам було важко, завдання нелегкі, зав-, ну, занять, як ви самі розумієте, то світла нема, то щось з інтернетом, ну, це не про-, не просто. Ну, це навіть не так, як було там, коли була там, ну, карантин, так? Зовсім по-іншому.
Взагалі нам в Харкові потрібен металевий купол, знаєте, як в Ізраїлі, це таке рішення. А так батьки мають приймати рішення, бо відповідальність будуть нести вони, якщо вони підуть до школи, свою дитину відправлять, то і не дай Боже щось трапиться, то кого будуть звинувачувати? Звісно, тільки себе. Тому я гадаю, це ризик батьків і однозначно я поведу дитину до школи, бо в мене перший клас, і він має навчитися писати <laughs> і дисципліні. А дочка в мене третій клас, то може вона і онлайн осилить. А першокласники, я гадаю, повинні йти до школи. Ті, що постарше, можуть, мабуть, і вже навчатися онлайн. Бо мені здається, як показала практика минулих років, то діти можуть навчатися онлайн, особливо якщо батьки приймають участь у цьому. <laughs>
Ще не ухвалила ніякого рішення. А, хочеться дуже офлайн, но по ситуації. Пока так. Учительница проводила у нас опрос, да, я написала, я хочу офлайн. Ну, офлайн, но опять-таки, смотря по ситуации, как будет. Конечно, ну, страшно, но что делать? Но онлайн это, это <laughs> ужасно на самом деле.
Мер міста пояснює, нікого ні до чого не змушуватиме. У місті з першого вересня буде організована комбінована форма навчання. Якщо і буде офлайн, то суто для бажаючих. Наразі лише тридцять відсотків батьків школярів Новобаварського району готові віддати своїх дітей, щоб вони навчались наживо. Один важливий нюанс – найбезпечнішою захисною спорудою в Харкові поки залишається метрополітен.
Ми робимо таким чином, щоб у деяких станціях метрополітену, там, де є можливість, там, де є відповідні дозволи ем че есу, ми робимо витяжки, кондиціонування, яке теж по усім нормативам зараз робиться. Ми ставимо шумоізоляцію, бо там же да, шумно. Ми робимо класи, справжні класи, ремонтуємо туалетні кімнати. Тому у нас є можливість, і ми готуємо декілька станцій метрополітену з тим, щоб з першого вересня ми почали навчальний рік комбіновано, но десь хтось офлайн. Особливо це стосується наших первокласників. Бо е, саме головне для нас, так, будемо казати відверто, що ті е, діти, які зараз навчаються в п'ятому, шостому, сьомому, восьмому, так, і інших класах, це одна справа. Але е, зовсім інша річ, коли першокласники, е, котрі не, не мають е, змоги е, онлайн, так, е, навчитися писати, рисувати. І крім цього, тут є вчителі, пусть вони скажуть теж щодо соціалізації цих дітей. Це головне, бо ми зараз бачимо, що ті діточки, які пройшли ковід, так, а ми всі з вами пам'ятаєте цей ковід, коли неможливо було вивчатися, потім війна. Ми бачимо, як це вплинуло на їх соціалізацію. І я е, дуже стурбований тим, що через декілька е, років ми з вами будемо мати е, ціле покоління, яке буде потребувати е, певне, знаєте, перезавантаження, е, психологічна підтримка. Це е, такі речі, на які, на яких ми зараз повинні усі разом думати. Добре?
На зустрічі кожен зміг задати свої актуальні, а подекуди гострі питання. Головне, на що акцентував увагу міський голова – віддавати дитину до школи чи ні – рішення за батьками. А місто зі свого боку бере на себе відповідальність організувати майданчики для навчання, щоб для дітей було безпечно. Серед актуальних питань також, чим підвести дітей до захисних споруд та як організувати обіди для тих діток, які навчатимуться офлайн.
Зустріч, я вважаю, що пройшла дуже продуктивно. Ми отримали всі відповіді на всі наші запитання. Сказали, що буде заплановано навчання у метро, у метрополітені, що буде організований підвоз дітей і також навіть там якась буде можливість харчування дітей, що також я вважаю за доцільне, якщо дитина буде проводити а, цілий учбовий день. Для мене це нормальна ситуація, тому що а, я не маю часу сидіти над дитиною і організовувати його навчання, тому що вісьми, вісьмирічна дитина, вона все ж таки не самоорганізована. І це офлайн форм, онлайн формат, він заважкий для молодшої школи.
Много вопросов, которые волновали, мне дали разъяснение. Но все равно же мы все-таки онлайн будем учиться, потому что очень страшно. Первый класс мы закончили, ну, как бы Я довольна, что дома. То, ну, вот я сижу, я понимаю, о чем идет речь. Если она не понимает, я дома да объясняю ей. Я пытаюсь ей помочь, как правильно ручку взять, как что, как написать, как правильно букву произнести, слог. Ну, как бы я довольна онлайн-учением пока на данный момент. Как будет второй класс, неизвестно.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини. Великий багатофункціональний центр з пунктами незламності, бомбосховищем для сотень людей, медустановою та безпечним освітнім простором. Такий об'єкт планують звести у центрі Харкова в районі станції метро «Ботанічний сад». Сам проект ініційований президентом України, кажуть у Харківській мерії. Його будівництво фінансуватиметься за кошти держави. Місто профінансує суто проектну документацію. Щодо освітньої складової цього проекту, то, за словами керівника профільного департаменту, такий центр є дуже актуальним для Харкова.
Ми вже сьогодні повинні дивитися далеко вперед. Ми вже сьогодні повинні розуміти, що пройде невеликий проміжок часу, ми відновимо садочки, ми відновимо школи, і ми повинні розуміти, що для того, щоб наша молодь, як і раніше, була кращою, найрозумнішою, найтворчішою молоддю в країні, а тепер ми розуміємо, що і в Європі, нам потрібно дати молоді те, що найсучасніше, те, що найпотрібніше. Тому такий хаб, такий центр, він дуже потрібен, бо там би був такий синтез і середньої освіти, і вищої освіти. Там можна було би і творчі колективи залучити. Це дійсно мрія. Ми дорослі, ми надто консервативні, ми міряємо все якимись іншими мірками, а наша молодь, вона е, уже бачить, як це повинно бути. Тому е, це думка не лише моя, це думка наших е, прекрасних старшокласників. І я її повністю підтримую, і її підтримують всі освітяни.
Наразі тема зведення цього багатофункціонального центру викликала хвилю обговорень. У муніципалітеті ж зауважили, жоден клаптик території Саржиного Яру не постраждає. Будівництво відбуватиметься у санітарній зоні, що прилягає до проспекту Науки і не є частиною Саржиного Яру. Більш того, з урахуванням всіх задумів, то левова частка споруди буде саме як надійне укриття.
Там повинно бути спеціалізоване бомбосховище, яке відповідає всім вимогам Де Бе Ену, бо, на жаль, у нас в місті взагалі таких сховищ нема. Не тільки в закладах освіти ми обслідували всі, а це було би, це було би супер, надсучасне.
І дуже безпечне укриття. Там би дітей було повно завжди, і в робочі, і в вихідні. Ми мріємо про таке. Ми ж з вами розуміємо, що навіть буде перемога, але люди бояться, бо з таким сусідом, як маємо ми, наші діти, на жаль, ніколи не будуть у повній безпеці. Тому дехто буде боятися, і дехто буде боятися вести дітей до школи навіть після закінчення війни. Тому треба запропонувати альтернативу і таку. Тому е, це дуже правильно. І дійсно, це буде не сьогодні і не завтра, але це повинно бути.
Усі технічні узгодження багатофункціонального центру, що буде зведений в районі станції метро «Ботанічний сад», планують завершити вже до кінця цього року. А відтак повинне розпочатись і саме будівництво цього комплексу. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Вулиця Клочківська, Шевченківський район. В одному із дворів працюють робітники ка пе «Харківводоканала». Саме проводять профілактичну чистку мереж каналізації. Працюють кілька бригад та дві одиниці техніки. Кажуть, роботи тут багато, адже велика кількість багатоквартирних будинків.
Це діаметр шістсот міліметрів, це колектор, який приймає значну кількість стоків від мешканців Шевченківського району. Ось, наразі ця техніка, це дві одиниці. Робота цієї техніки, вона впливає і на швидкість виконання робіт, і безпосередньо на її ефективність. Це машина, гідродинамічна машина, вона два в одному, вона і відкачує муловий осад з колодців та з колектору, та промиває трубопровід безпосередньо і тим самим забезпечує її, його роботоспособність.
Тож відкачувати мул та сміття, кажуть комунальники, доводиться багато, адже деякі місцеві використовують каналізацію не за призначенням, чого тільки не знаходять у трубопроводах.
Культура користування системи водовідведення у житлових будинках та в цілому в районі буває не дуже гарною, не дуже люди, люди не зовсім розуміють, що каналізація – це не мусорне відро, що туди не потрібно кидати ті речі, які ми безпосередньо достаємо. Це дуже забиває систему і призводить до негативних наслідків. Це підтоплення і все, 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 все інше. Тому ми завжди, завжди, і наголошую, ми рекомендуємо людям Не використовувати систему каналізації як сміттєпровід.
Адже через те, що мережі засмічуються, можуть ще ставатися і аварії. Їх, кажуть, на підприємстві оперативно усунуть, але роботи додасться, адже підготовка до зими триває. Тільки у Шевченківському районі потрібно перекласти сотні метрів мереж та прочистити кілометри трубопроводів.
З початку року в мене на районі виконані роботи з заміни трубопроводів різного діаметру від двохсот до шестисот міліметрів, загальною протяжністю близько шестисот метрів. Були виконані, ці роботи були виконані без зупинення стоків, без зупинення надання послуг мешканцям. Були використані сучасні матеріали. На мережах були виконані роботи з прочистки мереж каналізації близько двадцяти кілометрів, ремонт оглядових колодязів, заміною люків на нові з сучасних матеріалів близько тридцяти п'яти. Надалі ми плануємо в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду виконати ще прочистку близько двадцяти кілометрів мереж та замінити близько п'ятдесяти люків та виконати ремонт оглядових колодязів.
На підприємстві кажуть, минулого року роботи додали ще й обстріли окупантів. Тоді на початку вторгнення на районній дільниці, згадує Віталій Силенко, залишились двоє людей – він та слюсар. Всі інші фізично не могли дістатись до роботи, але працювати не припиняли навіть у найнебезпечніші дні. Сам слюсар зізнається, було важко.
Тяжело было очень, да. Ну ничего, человек ко всему привыкает, поэтому те люди, которые в подвалах прятались, мы старались, чтобы их нигде не топило, чтобы канализация работала исправно. Ну, вот так вот все и происходило. Потом, конечно, скомплектовали бригады, минимум там по четыре человека, и все то же самое занимались. Чистили, ремонтировали колодцы, раскопки делали. Прилетали снаряды даже прямо непосредственно в наши колодцы. Ну, ремонты, ремонты, ремонты и прочистка каждый день.
У двадцять другому та в двадцять третьому році на території Шевченківського району на п'ятнадцяти містах було потрапляння. Потрапляння ракет, снарядів. Тим самим у мене було порушено і оглядові колодязі, і труби різного діаметру, в тому числі і колектори. Ми безпосередньо не так же само не зупиняючи стоки, да, не зупиняючи надання послуг, Виконували роботи з ремонту цих трубопроводів, заміняли їх на сучасні, на поліетилен. Під обстріли не потрапляли, але це воно було дуже рядом. Дуже рядом. Потім ми вже звикли і зрозуміли, що щось для нас опасне, щось не опасне. Колись були моменти, що ми цілий день, роблячи, ну, усуваючи аварію, слухали, як воно над нами літає. Все було замінено в найкоротші сроки. Зараз немає нічого, те, що було зруйновано.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.